Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Історичний момент в Індії відбувся перший в історії країни запуск ракети у межах майбутньої орбітальної пілотованої місії. Двічі старт доводилося переносити. Спочатку через погодні умови, згодом через несправності з ракетою. Цього разу випробовувала система катапультування астронавтів у разі небезпеки. Модуль екіпажу успішно відстикувався на висоті сімнадцять кілометрів і він спустився на воду у Бенгальській затоці. Я ж нагадаю, уряд ще у дві тисячі вісімнадцятому році схвалив місію «Гаганьян» з відправки на орбіту національного екіпажу. Вона передбачає створення космічної капсули, яка на три доби доправить екіпаж з трьох людей на орбіту Землі і безпечно поверне назад, плановано упавши в Індійському океані.
Sending the seed to around eight point five.